New Holland Demo Tour 2014. В Україні триває національна кампанія на підтримку бренду New Holland. До кінця квітня виробники кращих зразків сучасної сільськогосподарської техніки побувають у 15 регіонах нашої держави. Не виняток і Черкащина. Демотур проходить за сприяння компанії «Агроресурс». У селі Стебне Звенигородського району на полях працюють на техніці New Holland уже 6 років. Тут також користуються технікою «Гаспардо» та «Лемке». І жодних нарікань.
На сьогоднішній день у нас техніки New Holland 6 тракторів, 2 трактори по 300 кінських сил і 4 по 100 кінських сил. 3 комбайни New Holland, сівалки Гаспардо, Гринплейс, плуг Куновський.
Саме тому на полях цього товариства і вирішили зустрітись команди виробників та продавців відомих брендів зі своїми потенційними покупцями. Головною особливістю техніки New Holland була і залишається її висока продуктивність, надійність та якість. Трактори та комбайни відомого бренду вирізняються ще за низкою економічних показників. І переконатись у цьому мали можливість усі охочі.
Абсолютно нова техніка, нові моделі тракторів, які призвані для того, щоб замінити вітчизняну техніку, зокрема трактори МТЗ. Трактора у нас будуть представлені номінальною потужністю 110 сил, 240, 390 коней.
Збільшення продуктивності та зменшення собівартості. Ці головні показники ефективності вирізняють техніку компанії New Holland поміж інших виробників. Вочевидь, переконатись у цьому змогли учасники демотуру, як під час теоретичної, так і практичної частини зустрічі.
Сьогоднішній день поля присвячений більше тракторам, але ми тут також пропонуємо людям послухати трошки і про комбайни, тому що New Holland є лідером із виробництва як тракторів, так і комбайнів. Також на теренах України бренд New Holland з продажу комбайнів вже третій рік поспіль займає перше місце. Минулого року ми продали більше 350 машин. Клієнти ними дуже задоволені.
Метою цього демотуру є донести до людей те, що New Holland – це не тільки комбайни, це дуже широкий спектр тракторів. Техніка New Holland – це високопродуктивна техніка, в якій є досить таки багато цікавих опцій, функцій. Це такі як системи автоматичного водіння, це системи автоматичного перемикання передач. Дуже багато цікавих опцій, які полегшують роботу оператора трактора.
І зрештою особисто випробувати техніку New Holland можливо було на тест-драйві. Його учасники кажуть, що попри вітер та холод на полі цього дня, у кабіні трактора було комфортно і зручно.